Друзі, доброго всім дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Півень не дає розмовляти. Сьогоднішня тема буде корисна початківцям. Справа в тому, що я є голова спілки пасічників в Миколаївській області, і до мене до сих пір, незважаючи на такий важкий стан у бджільництві, звертаються люди, небагато, але звертаються, які хочуть розпочати займатися бджільництвом, спробувати, питають, варто чи ні, питають про технологічні моменти, питають про організаційні питання. Саме зараз і про організаційні питання я хочу з вами поговорити. Справа в тому, що пасічник, ну не пасічник, людина, яка е, хоче і думає, займатися чи не займатися бджільництвом, вона вже має якусь там інформацію, вона вже щось там начиталася, щось там надивилася в Ютубі, начиталася літератури, може є у цієї людини знайомі, які пасічникують, може вони допомагали на пасіці. І яке ж початкове уявлення вони все ж таки мають. Але як саме зайнятися, розпочати, з чого, які перші кроки, вони сумніваються, не знають. Ну, по-перше, я хочу вам сказати, що потрібно для заняття бджільництвом. По-перше, це потрібна ділянка, де ці вулики будуть е, стоять е, фізично, розумієте? Пасіка е, буває, буває і стаціонарна, буває кочова, буває і, і змішана, це вже залежить від технології, але початківцям я категорично раджу перші роки не кочувати, хоча б перший рік. На другий рік, якщо все вийде, можна спробувати покочувати. Чому це так я раджу? Раджу це, це пов'язано з економічними питаннями. І перед тим, як я продовжу про земельну ділянку, я хочу сказати, що в принципі це все залежить від того, як людина відноситься до, до бджільництва. Якщо людина відноситься до бджільництва так, щоб мати мед, щоб їсти мед, щоб на столі завжди був, був свій мед, щоб у родичів був мед. Тобто, от саме як я, я теж розпочав своє заняття бджільництвом з того, що я дуже полюбляв мед і вирішив завести декілька вуликів, і потім воно переросло в бізнес. Але на початку, зразу кажу, економічного ефекту ви не побачите. Я вам навіть скажу більше, ви будете мати дуже великі збитки, тому е, Тому що зараз ціна, ціна низька, вкладення великі, це все, щоб купити, воно коштує дорого, щоб продати мед і продукцію, це, по-перше, дешево, по-друге, важко, тобто, ну, ряд цілих моментів. Але давайте все по порядку. От дивіться, ділянка, ділянка, якою ви хочете ставити вулики. Ділянка може бути двох видів. По-перше, ділянка може бути ваша, приватна, по-друге, вона може бути орендована. От я вам зразу кажу, якщо ви маєте, маєте дачу там якусь, оце самий варіант, саме те, щоб спробувати займатися бджільництвом, розмістіть ці вулики, ну, тупо у себе на, на дачі. Чи, може, ви маєте будинок в приватному секторі, теж, теж можете розположити на своєму приватному секторі. Але якщо у вас ділянки такої немає, ви людина е, хатня, я кажу, живете в багатоповерховому будинку, там в якомусь там спальному районі, моя вам дружня порада, не купуйте ділянку, а десь на рік її орендуйте у когось там, чи орендуйте ділянку, чи орендуйте е, шматочок там ділянки, у когось там, у друга, у родича поставте, щоб вам ваша головна мета в перші два роки це попробувати, спробувати, як воно піде, як вам, як вам добре, як вам получається, не получається. Тому не раджу я купувати ділянку, а раджу орендувати. Далі дуже важлива річ, перед тим, як розпочати бджільництво, це ви повинні зробити пробу на бджоловужалення. Тобто подивитися, чи є у вас алергія, чи немає на отруту. Ми знаємо, що у більшості людей нема, а є, але є такі люди, у яких наступає анафілактичний шок, тобто починає опухати гортань, і людина починає задихатися. От такий, такий, таку реакцію має мій син на бджоловжалення. Тобто це обов'язково ви повинні знайти пасічника, перейти на пасічку і зробити на, на зону поясниці, не знаю, як українською, напишіть в коментарях, там, де, в общем, там, де попа, вверх попи, отам, от, зробіть, зробіть там бджоловжалення, і ви подивитесь на реакцію організму. Обов'язково треба мати перед собою, поряд з собою препарати проти анафілактичного шока, це дімедрол, ой, а другий препарат я не пам'ятаю, але ви будете обов'язково робити це на пасіки, на пасіки, і там пасічник повинен знати це. Перша народна, народна, як кажуть, засіб проти анафілактичного шока – це холодний душ і п'ятдесят грам горілки. Ось, а потім вже терміново в лікарню. Далі. Стосовно, стосовно вуликів. Вулики, ви Теж залежить від вашого заняття бджільництвом. Тобто, якщо ви в перспективі плануєте, плануєте займатися, займатися промисл-, ну, промисловим таким, скажімо так, тобто на, заробляти гроші на це, це, звісно, що вулик стояк, такий як у мене, там, чи може ось от у мене стояки на даданівську рамку, чим вони е, відрізняються? Вони розширюються уверх, отак от вгору. Отам от стоїть купа он тих зелених е, стояків на рутівську рамку, тобто оце от дивіться восьмирамковий вулик, отакий він трошки вузенький, це десятирамкові вулики, тобто стояки — це більш промислова технологія. Але якщо ви збираєтесь займатися бджільництвом для себе, я вам категорично раджу все ж таки вулик-лежак. Чим вулик-лежак по медозбору відрізняється від вулика стояка? Справа в тому, що там вони більш повільно печатають той мед і більш неравномірно. Тобто ви можете підняти рамку, низ рамки може бути з медом незрілим, а верх вже запечатаним зрілим. У стояку там друга ситуація, там відкачується магазинними наставками, вони чи зрілі, чи незрілі, щось, щось одне. Отже, якщо ви початківець і ви тільки хочете спробувати, я раджу вам вулик лежак. І звісно, що якщо пасіка буде у вас стаціонарна, не кочова, теж лежаки тут навіть не треба, не треба нічого, як кажуть, до бабки ходити. Лежак, це він дуже його великий, перевага велика в тому, що немає нагрузки, навантаження на поясницю, тобто на спину, і ви не будете тягати оці от корпуси. Далі. Ось, наприклад, по породі бджіл. Ви ж, звісно, що будете десь ці бджоли брати. Деякі, звісно, ловлять рої, але я не бачив таких початківців, які без досвіду і починають з ловлі рої. Ви будете десь придбати бджіл. Я вам раджу, от деякі радять починати з пакетів. Я вам не раджу починати з пакетів, бджолопакетів. Що таке бджолопакет? Це маленька сім'я, тобто на чотири рамочки. Там є дуже специфічні моменти щодо роботи з ним, і багато початківців зазнають невдачу, починаючи з пакетів, тому що його треба, так скажімо, розогнати, розвити. І людина, яка не має навички по роботі з бджолами, ще не зможе розвити ці пакети. Тому я раджу купити велику бджолосім'ю. Починати треба як мінімум з двох, а краще з трьох. Чого це робиться? Дуже багато є ситуації, коли пасічник давить матку і треба десь буде, якщо що, коли там виявилося, що матки нема, взяти розплід і поставити відкритий розплід до тої сім'ї, щоб, щоб бджоли вивели собі самі. Вони можуть і зі свого розплоду вивести, але все ж таки, як кажуть, підстрахуватися потрібно. Тобто рекомендую купити дві, а краще три сім'ї. Щодо породи, ви, якщо ви там щось там начиталися, надивилися YouTube, ви бачили, що зараз дуже є велика різноманітність пород у пасічників. Це і українська степова, і карпатська порода, і там же за кордоні їде карніка, бакфаст, там італійка, там, ну, в общем, багато там поліська українська пород. Я вам раджу за можливості все ж таки купити бджіл зі своєї місцевості. Тобто ті бджіли, бджоли, які довго, наприклад, там якийсь там дідусь чи пасічник зі стажем, там десь, ну, біля вас в радіусі там до п'ятдесяти кілометрів, можна до ста, водить бджіл, і от у нього купить місцеву породу. Чому місцеву? Місцева порода, вона найбільше пристосована до е, таких умов кліматичних, а це саме критичне, це у нас зимівля. Тобто вам краще обирати, якщо там казати вже розбирати породи, то у вас саме, саме головна якість повинна бути добра зимівля, щоб бджола перезимовувала, тому що бджола може бути і лагідна, і медодайна, і, там, і до захворювань стійка, але от вона не зимує, розумієте? Тобто треба вам придбати породу з, зі своєї місцевості. Ну ось, наприклад, все це ви зробили, ви там десь знайшли ділянку, купили там вулики. До речі, про вулики я забув сказати. Я не, категорично не раджу, якщо ви початківець, купувати нові дорогі вулики. І взагалі, знаєте, зразу там кидатися все це нове, купувати нове, воно, знаєте, магазини дуже, дуже добре і виробники малюють оцю ситуацію, що таке на нове обладнання, воно там ефективне. Купить е, бушний от вулик, той вулик-лежак за п'ятсот, за шістсот гривень, який там нормальний. Взагалі-то бджолам вулики не треба. Я маю на увазі, щоб вони там були файні, гарні, там пофарбовані. А бджолам треба, щоб вулик був, е, ну, до речі, про вимогу до вулики. Вулик повинен бути теплий. От розумієте, чи якщо це дерев'яний лежак, то він повинен бути товстий. Е, на що, на що він такий теплий і товстий? Щоб зимою він повільно втрачав тепло, а літом він, він не перегрівався на сонці. Отака повинна бути. Дуже тонкий, тонкий вулик, він взимку дуже швидко охолоджується, а влітку дуже швидко нагрівається. Це бджолам не потрібно.
Тобто купіть беушний якийсь вулик, бувший в використанні, і попробуйте один-два роки позайматися. Якщо у вас все піде, вже будете думати там про нові вулики там, і про систему, яку вам, ну, яка вам до вподоби. Ось е, мої рекомендації. Далі, наприклад, це у вас це є. Купили ви там чи взяли в оренду ділянку, е, десь купили дешевий вулик, заселили бджолами. І що, що у вас, які кроки далі? Запитання такі лунають, що треба реєструвати пасіку. От на що реєструвати пасіку? Я зараз відповім на питання. Пасік, пасіка можна і не реєструвати, ви можете водити бджоли і ну, нічого у вас від цього не зміниться. Але реєстрація пасіки дає вам війти в правове поле. Що це означає? От, наприклад, ви громадянин України, ви маєте паспорт, ви маєте там якісь там права, якісь там обов'язки, тобто ви якусь там е, отримаєте пенсію, отримаєте субсидію, можете влаштуватися на роботу. Е, ну, в общем, по документам ви є громадянин України зі своїми правами та обов'язками. Точно так же паспорт пасіки. Якщо у вас немає паспорту, то ви юридично, юридично нічого не можете не довести при случаї потрави, в случаї, ну, тобто ваша пасіка, вона поза законом, вона не має права існувати, розумієте, згідно законодавства. А якщо у вас є паспорт пасіки, то ви е, можете там відстоювати якісь там права, ви можете подавати документи на дотацію, давали дотацію на, на бджоли. Ви можете робити лабораторні дослідження, там, де закон про ветеринарію, там теж він нам мало допомагає, але все ж таки допомагає. Ви можете вимагати там від органів місцевого самоврядування, щоб вони вас попереджали щодо обробки, обробки полів і щоб попередження вас, коли йде ця обробка. Тобто, ну, там багато, багато всяких м, переваг в паспорті пасіки. І як його, в принципі, як його отримати, задають питання. Отримати його дуже просто. Ви йдете там, де ви вирішили поставити пасіку, йдете по місту розташування Держпродспоживслужби, там питаєте, де можна зареєструвати пасіку, там вам кажуть, і пишете заяву, заяву щодо реєстрації пасіки. Вам в, на протязі доби повинні видати ветеринарний санітарний паспорт пасіки, тобто там записується все, що ви написали в заяві, в тому паспорті. Там записується, хто ви, що ви, там, де, ваші контактні дані, там, де розташована пасіка, ось таке. І ви вже власник пасіки, ваша пасіка зареєстрована. Далі з тим паспортом ви йдете по місту розташування пасіки до ветеринарної, до служби ветеринарної медицини і та теж кажете, що я хочу там пройти дослідження, дослідження своїх бджіл.
І виходить, е, виходить ветеринар на вашу пасіку, і він дивиться все там, е, по правилам повинен відбирати проби там. Але, але так, ну воно не завжди так буває, пасічник зазвичай по багатьом причинам, зараз не будемо це обсуждати, сам відбирає проби і несе до того, до тої лабораторії, тому що пасічник сам зацікавлений в здорових бджолах. І тут є, є такі питання щодо вимог, є, є вимоги по розташуванню. Воно, ну, не, не, точно не пам'ятаю, але наче воно регламентується інструкцією щодо попередження хвороб бджіл. Є така, є така інструкція е, щодо ліквідації та попередження хвороб бджіл. Так ось, е, там сказано, е, як повинні, е, ну, які повинні бути вулики, як вони повинні розташовані, як вони там пофарбовані, яка там водичка повинна бути на пасіці. Все, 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 все. Але я вам скажу в двох словах, що це, ну, в принципі, в принципі, є така, ну, інструкція, і вона розроблялася ще в радянські часи, вона розроблялася для колхозних пасік, там, де, знаєте, от з П Т У приходить людина, і її, вона не знає, що там робити з цими бджолами, відкриває інструкцію, читає і починає так їх розташовуватися, тому що вони там, відстань повинна бути між вуликами, заввишки вони там повинні розташовані бути там на, на певний, певним чином, пофарбовані вони повинні бути певним чином. Я, в принципі, скажу, що інструкція написана толково, розумієте? Це все, якщо це є така можливість, їх так дуже далеко один від одного вулики розташувати, і, я кажу, їх так підняти, щоб зручно було робити з ним, не нахиляючись. Це все, ну, дуже добре. Але реалії життя у більшості випадків кажуть, що обмежена там ділянка, там, де бджол, бджіл розташовано. Тобто теж нюанси щодо, щодо заввишки, наприклад. От дивіться, у мене вулики стоять на поддонах. На поддонах вони стоять не просто так, що я е, полінився їх припідняти. Я мог би їх припідняти, там два-три піддона поставити. Але у мене вулики сітчастим дном і буде задувати сильно вітер. Я навпаки хочу оці от поддони е, оббить таку, знаєте, зробити юбку, щоб не задувало боковий вітер. Ну, то, то таке, знаєте, нюанси. В принципі, якщо у вас є можливість, зробіть все, як сказано в інструкції щодо попередження ліквідації хвороб бджіл. Е, далеко їх там, е, ну, розташуйте один від одного, розфарбуйте там, розумієте. І якщо пасіка, дивіться, це таке теж нюанс, де вона може бути розташована. От у мене вона розташована на городі, оце город, і це от продовження города, і отам оце паркан, там вже йде присадибна ділянка. Так ось інструкція, вона так прописана, що е, на присадибній ділянки вони повинні розташовані бути двадцять, двадцять метрів, наче від е, паркана з сусідом і огорожена будь пасіка забором заввишки два з половиною метри. А на городі отакого немає, розумієте? Ну, та, така е, ситуація. В принципі, то, що пасіка буде огороджена, буде огороджена, це е, великий плюс, там не буде ні вітрів, і е, антивандальна функція, і заглядати поменше будуть. Але це все, знаєте, не, не є, як кажуть, обов'язковим, бажано, бажано, бо, бо зараз це дуже дорого. Так ось я ще раз перейду до присадибній ділянці. Ось, якщо от я би там розташував вулики за парканом, я повинен будь, був їх огородити і зробити там певні вимоги. Для чого це все потрібні, ці вимоги? Якщо у вас нормальні сусіди, я думаю, що ви можете не заморачуватися і, ну, як кажуть, як по можливості, особливо по перші, на перший раз. Зробити так, щоб, ну, як по мінімуму фінансових вкладень, щоб це було. Тобто, щоб ви не витрачали дуже багато грошей. Але якщо сусіди, як кажуть, у вас погані відносини з сусідами, вони такі скандальні і полюбляють там писати всякі скарги, то звісно, що це треба передбачити, треба там, щоб паркан був і, там, і відстань між до сусідів, щоб вони взагалі не заважали сусідям. А так, вже я не знаю, я не знаю, дуже багато випадків, знаю, що багато випадки, коли сусіди скаржилися, але дуже багато випадків це зазвичай, знаєте, сусіди домовляються, там щось там вирішують, пригощають медом, там і таке в тому, ну, в общем, рахунку. Але якщо сусіди, да, погані, треба це все буде виконати. Оці всі умови, що там, що там сказані, щоб, щоб ветеринар вам зареєстрував пасіку. А далі воно буде, будете раз на рік там проходити ці ветеринарні аналізи. До, до речі, хочу сказати, що, що оця от процедура, реєстрація пасіки, вона безкоштовна, але оці от дослідження і виїзд лікаря там, і перший раз він буде, він буде вам коштувати гроші, коштувати кошти, тому це теж порада така, знаєте, навіть якщо ви там зразу хочете завести сто вуликів, не реєструйте зараз зразу сто вуликів, зареєструйте якусь там, по-перше, першому разу мінімальну кількість, а далі вже будете там показувати більшу. Чому це? Тому що на ту кількість, яку ви зареєструєте перший раз, на вас нарахують е, всі оці послуги. Клінічний огляд, лабораторні дослідження, виїзд там лікаря, все це нарахується. І все це буде кратно вашим, вашій кількості ваших вуликів. Зараз воно там не дешево, а потім воно там буде десять відсотків. Так, друзі, оце я вам сказав для початківців така інформація. Напишіть, будь ласка, чи була вона корисна. Напишіть, чи багато у нас початківців. А взагалі зараз теж наголошу, те, що ну, дуже вдалі часи з одного боку. З одного боку, дуже вдалі часи Зайнятися, знаєте, якоюсь там любительською пасікою там для себе, тому що зараз можна купити інвентар, бувший в використанні, дуже дешево. Люди, ви знаєте, дуже, да, багато людей продає цей інвентар. І саме головне, знаєте, я вам ще забувся сказати, саме головне, це е, от саме той тій людині, яка початківець, яка, ну, потребує дуже багато порад, потребує е, порад, де придбати, потребує порад щодо технології, використання технології роботи з бджолами. Дуже корисно, і я би сказав, необхідно бути членом спілки пасічників, які місцеві спілки пасічників. Що це вам дасть? От завжди пасічники питають, що мені дасть спілка? А я от кажу, що початківцю вона дуже багато дасть. От, наприклад, наша спілка. Ви навіть коли прийдете початківець, я вам зразу ходу можу штук десять-двадцять книг, книг видати, і ви будете, ви будете вивчати, тобто ви не заощадите на літературі. Далі порада, наприклад, це ж одне діло прочитати, а друге діло впровадити, тобто пораду. Ми зразу там прикріплюємо, наша спілка зразу, як це слово, ой, прикріплюємо наставника, ось, наставника. У нас наставництво дуже розвито, розвито спілці. Тобто наставник, він буде, він буде у вашій місцевості, і ви будете мати змогу навіть чи привезти його швидко, чи сам, самому до нього швидко приїхати, розумієте? Тому що область велика, а по телефону то одне, а знаєте, щоб так подивитися, от я, я, наприклад, перший рік, перший рік, коли завів бджоли, я теж для себе, знаєте, на інтуїтивному такому рівні знайшов у нас там на районі в Миколаєві пасічника, і я дуже часто до нього бігав. І один раз я прибігаю до нього і кажу, на мій вулик напали дуже великі бджоли і грабують мій вулик, що мені зробити? І я ж цих от великих бджіл там наловив, переніс йому і показую, а він сміється і каже, та це не бджоли, то наприкінці літа бджоли вижинають трутнів, тобто нічого нормально, то трутні літають біля льотка, хочуть зайти, а їх не пускають. От знаєте, така кумедна ситуація була. Так ось наставник вам теж дуже багато порад дасть. І, і взагалі, щодо, щодо ефективності початку, звертайтесь до спілок. От, і це, мабуть, цього треба було почати, що звертайтесь до місцевих спілок, і там вас будуть супроводжувати і вам дуже сильно допоможуть. Оці от членські внески, що там ви заплатите, там от у нас, наприклад, шістсот гривень на рік, на рік, розумієте, це п'ятдесят гривень на місяць, це дуже смішні кошти. То ці членські внески раз п'ять вам назад повернеться у вигляді, що ви там заощадите на купівлі там непотрібного інвентарю, заощадите на купівлі ветеринарно-санітарних препаратів по цінам виробника, по цінам, по цінам безпосередньо з магазинів, без накрутки, тобто майже по оптовим цінам. І взагалі той досвід, все це ніщо в порівнянні з тим досвідом, який ви отримуєте під час спілкування з колегами, які теж в цій, цій спілці є членами. Так, друзі, все, закінчив, переварюєте інформацію, напишіть, будь ласка, чи багато початківців хочуть в цьому дві тисячі двадцять четвертому році розпочати цю справу. Напишіть, якщо можна, хто ви, що ви, тобто там, чи ви пенсіонер, чи ви, наприклад, навпаки, молода людина, чи ви чоловік, чи ви жінка. Тобто напишіть, будь ласка, якусь там інформацію. А я всім бажаю миру, добра, бажаю, щоб бджоли у вас водилися, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.